Всім привіт! Сьогодні будемо готувати реберця. Для цього знадобиться кілограм реберець, також нам знадобиться олія для смаження, сіль, також лавровий лист і перець горошком. Може бути кольоровий, а може бути чорний. Також морквина і півцибулини. Поїхали! Спочатку ми нарізаємо реберця. Далі вмикаємо плиту, вмикаємо на самий великий вогонь, бо ми реберця будемо тільки обсмажувати до золотистої скоринки. Додаємо олії і зачекаємо, аж поки нагріється. Наша сковорідка нагрілася, викладаємо реберця. Кришкою накривати не будемо, бо ми їх тільки обсмажуємо до золотистої скоринки на великому вогні. Можемо перевернути. Перегортаємо ще раз.
Наші реберця обсмажились з усіх сторін. І тепер можемо викладати їх до каструлі. Заливаємо, аж поки не покриє повністю вода. Вмикаємо плиту, додаю цибулю, нарізала цибулю такими дольками, також нарізала кільцями моркву. Далі додаю 13 горошин. Це може бути чорний або кольоровий перець горошком. 2 лаврових листа і сіль за смаком. Оскільки м'ясо було не солено, то можна більше солі додати. І тепер зачекаємо, доки воно закипить. І як закипить, то вогонь робимо на самий мінімум і нехай собі воно тушиться. Наша страва закипіла. Збираємо пінку, робимо вогонь на мінімум. Можна скуштувати на сіль. Добре. І тепер накриваємо кришкою і нехай вона потихеньку собі готується. Ось наша страва готова. Пройшло около години, бо реберця дуже товсті вийшли, для того трошки довше часу вони готувалися. Якщо ребра менш худіші, то, звісно, там менше часу їм готуватися.
Ось такі вони у нас вийшли. Дуже апетитно виглядають. Підійдуть до любого гарніру. Всім смачного!